Вітаю вас, друзі! Після того, як ми віджали сусло, минуло п'ять діб, шоста доба йде, ми бачимо, що рукавички вже попадали і вже немає такого рясного виділення газу, майже не булькає, там поодинокі бульби. Тому наступним етапом, що ми робимо, ми знімаємо це вино з осаду, утворився осад ось на дні, з допомогою силіконової шланги обережно запускаємо, знімаємо так, щоб оцей осад залишився. Приклад, вже зняте, осаду немає, але чітко видно, що воно іще броде. Ще ми його переколотили і йдуть такі бульбашки, ще йде виділення газу, тому ми ставимо його під гідрозатвор. Але оскільки немає такого вже сильно живого бурного бродіння, то нема сенсу оставляти стільки місця в банки. Тому я зараз подоливаю, щоб було у нас отак під горло. Цього достатньо буде, щоб виділявся газ. Ну і також буде менша площа для окислення оцього вина. Тут жадничати не треба, хай краще трошки останеться. Після завершення бурного бродіння ми зняли з осаду і ось так налили майже під саме горло. Тепер у нас наступний етап – тихе бродіння, або ще доброжування вина. Ми ставимо під гідрозатвор, і так воно буде стояти, там пишуть від п'ятнадцяти до сорока днів. Температура в приміщенні у нас зараз двадцять градусів, тож ми залишаємо його так на доброжування.